вісім мільярдів від Сполучених Штатів, шахеди зі старлінками та квітучі дерева наприкінці вересня. Вітаю, друзі, це Т С Н Онлайн. Я Ірина Прокоф'єва. Ставте вподобайку, тисніть дзвіночок, коментуйте ефір. Ми розпочинаємо. Майже вісім мільярдів доларів допомоги Україні виділив сьогодні Білий дім. До пакету, зокрема, увійшла додаткова батарея П П О «Петріот», інші засоби протиповітряної оборони, безпілотники, ракети великої дальності, а також гроші для зміцнення оборонно-промислової бази України. Окрім того, США розширять програми з підготовки українських пілотів для польотів на еф шістнадцять.
I'm determined to ensure that Ukraine has what it needs to prevail in this fight
Крім того, Сполучені Штати запроваджують нові санкції проти Росії.
Добрый день, уважаемые коллеги.
Менше ніж за добу до переговорів українського президента з американським у Білому домі російський диктатор Володимир Путін знову почав погрожувати ядеркою, заявивши про оновлення і розширення російської ядерної доктрини.
Постоянно связанные с обновлением расход государственной политики в области ядерной.
now and in the future.
Я збираюся домогтися того, що Україна отримає все необхідне для своєї боротьби за виживання.
That starts on the battlefield. I'm determined to ensure that Ukraine has what it needs to prevail in its fight for survival.
Завтра я оголошу низку дій, які посилять військову допомогу України.
Tomorrow, I will announce a series of actions to accelerate support for Ukraine's military.
Завтра я оголошу низку дій, які посилять військову допомогу Україні.
Конче необхідно, щоб цю підтримку ми відчували вже в цьому році.
сто вісімдесят дев'ять бойових зіткнень протягом минулої доби. Ситуація на фронті залишається дуже напруженою. На Покровському напрямку наші захисники спинили понад півсотню російських атак. Майже половину з них довелося відбивати у райони Селидового. Сам населений пункт росіяни знову накривали керованими авіабомбами. Про це повідомляють у Генеральному штабі. Активно пробували наступати окупанти і на Лиманському та Курахівському відтинках. На кожному із них українським військовим довелося відбиватися понад два десятки разів. На міцність нашу оборону загарбники випробовують також, зокрема, поблизу Вовчанська, Часового Яру та Кліщіївки. За підтримки з неба ворог йшов уперед на Торецькому напрямку, утім і там отримав гідну відсіч. Напередодні авіація, ракетні війська та артилерія сил оборони завдали п'ятнадцять ударів по зосередженню живої сили та важкої техніки окупантів, цілили також по їхніх засобах П П О та артсистемах. Сирена за сиреною. У Києві з початку доби пролунало чотири повітряні тривоги. Одна вночі через наліт дронів і ще три вранці, фактично одна за одною через ворожі міги. За даними повітряних сил, чотири російські борти випустили три кинджали у напрямку Старокостянтинова на Хмельниччині. А у Києві близько десятої ранку мешканці міста та області почали обговорювати потужні звуки, схожі на вибухи. Утім, у міській військовій адміністрації заявили, тоді П П О не працювала, ракети в наш бік не летіли.
Причини цих вибухів будуть встановлювати фахівці. Моніторингові канали припустили, подібне могло почутися через подолання аеробалістичним кинджалом звукового бар'єру. Атака російських дронів на Київ цієї ночі тривала понад п'ять годин. Сили П П О знешкодили приблизно десяток російських ударних дронів, відзвітували у Київській військовій адміністрації. У Печерському районі столиці уламки збитого шахеда пошкодили газову трубу житлової п'ятиповерхівки. Пожежу швидко загасили, розгерметизацію газогону полагодили. Також уламками було пошкоджено близько двадцяти автівок. У чотирьох будинках пошкоджені фасади, вікна, двері, балкони та дахи. Обійшлося без постраждалих. Нині комунальні служби та волонтери прибирають територію від уламків скла, допомагають жителям пошкоджених квартир затягнути вікна плівкою. Пошкоджений шифер на даху обіцяють замінити до кінця дня.
Ну, страшно стало, е, бо вибух, е, на, на такі відблиски вогню, так, і одразу подивилась в вікно. І, ну, я просто не думала, що такі, ну, такі масштабні руйнування, чесно сказати. Пожежу побачила, а зараз, вон, бачите, яка машина дві стоїть розбиті. Навіть, навіть двері, і то е, пуля, як пулями <laughs> пробиті.
Нічна повітряна тривога у столиці тривала майже шість годин. І ось ще один несподіваний наслідок атаки окупантів. На ранок у метро утворилися затори. Щоби потрапити у вагон, люди шикувалися у черги. На синій гілці майже на кожній станції була справжня тиснява. Поїзди рухалися з інтервалом у десять хвилин, тоді як у звичайному режимі приходять що дві хвилини. У столичному метрополітені повідомили, для відновлення нормальних графіків їм потрібні були півтори години часу. Десятеро поранених на Запоріжжі, серед них чотирнадцятирічний підліток. Один із постраждалих – двадцятип'ятирічний чоловік у тяжкому стані. Його прооперували. Уночі окупанти випустили на місто щонайменше п'ять керованих авіабомб. Поцілили по підприємству та житлових кварталах. Наслідки чергового російського теракту бачила Кіра Овес.
Ми зараз біля багатоквартирного будинку, поруч із яким влучила ворожа авіабомба. Удар був такої сили, що вікна, фасад будівлі, балкони потрощило. Це сталося вночі, тож люди вже відпочивали у своїх квартирах. Пані Галина мешкає ось тут, на першому поверсі. Подивіться, тепер її квартира без вікон.
Видно, с окна сыпалось. Я, я ж не знаю, я укуталась и спал, спала. Прокидаюсь, ой, что такое туман.
Я тогда поняла, а потом бабах! Открываю глаза, ну туман.
вісімдесятидворічна жінка мешкає з сином. Не знають, як будуть жити у зруйнованій квартирі.
А я кричу.
Меблі, кухню, вікна та стіни потрощило від авіаудару. А от що тепер, де будете? До, до рідних є куди піти?
А, а где?
Що кажуть вам?
Пусть государство мне дает, а где? Мне никого нет, мы с сыном вдвоем. Больше никого у нас нет. Вот это.
Скажите, что он инвалид.
И сын у меня инвалид. Вторая группа нерабочая.
Квартира пані Надії на другому поверсі. Всією сім'єю від ударів ховалися в коридорі.
Раздался первый, но э, взрыв, но где-то поблизости. Вот. И потом через несколько минут, через несколько минут удар. Вот, мы продолжали сидеть в этом коридорчике. Насквозь повылетали окна. Спальню полностью разбомбило.
А це вже приватний сектор Запоріжжя. Тут від російського удару потрощено десятки житлових будинків. Ось цю хату майже повністю зруйновано. На місці працюють комунальні служби, волонтери, які допомагають перекрити людям дахи та вікна.
Кожен день прильот, кожен день працюємо, виїжджаємо в нові локації. Ну, ми в основному допомагаємо людям е, дахи, якщо вони пошкоджені, зняти те, що є пошкоджене, те, що можна, встановлюємо, накриваємо плівкою. Втомилися, що робити? Хто зараз в нашій країні не втомився? Зараз, по-моєму, таких людей нема.
Волонтери саме працюють на обійсті пані Віри. Жінка каже, було дуже гучно та страшно. Бідкається, чи взагалі встоїть після цього будинок.
Ну, дві стіни відійшло ось, криша, вікна всі, двері вхідні. Тут страшно ночувати. Не хочеться і дом бросати, і страшно тут ночувати.
У хаті була разом з чоловіком. Його, певна, врятувало лише те, що вийшов зі своєї кімнати.
В тій спальні, де він спав, якби він там лишився, він би живий би не остався.
Сел возле нее. Я говорю: "Вера, успокойся, мы это самое". Она смотрит телефон и говорит, он передают, снова прилет будет, это самое. Только мы переговорили, как шарахнет.
Місцеві розповіли, удар був таким потужним, що одну з автівок закинуло на дах сусіднього будинку.
У соседа пожар начался, машина перелетела через забор и на крышу залетела. Она превратилась в фольгу. Даже не узнаешь, какого цвета она была.
Кількість постраждалих внаслідок російського терору зросла до десятьох. Один поранений залишається в лікарні. Більше подробиць у наступних випусках Т С Н. Кіра Овес, Андрій Хуповка, один плюс один.
До п'яти збільшилася кількість жертв російського масованого удару по Харкову. Сьогодні в лікарні померла літня жінка, за життя якої медики боролися майже дві доби. Ще троє пацієнтів досі у тяжкому стані, їх прооперували. Стан інших восьми потерпілих занепокоєння у медиків не викликає. У них колоті рани, порізи голови, тулуба та вибухові травми.
двадцять четвертого вересня росіяни вдарили по підприємству, стадіону, приватних будинках та житловій багатоповерхівці. Саме під час удару по висотці було найбільше постраждалих. Двоє жінок загинули одразу, одну з них під завалами шукали цілу добу, третя померла сьогодні. Росія почала встановлювати старлінки на дрони типу «Шахед». Про це повідомляє портал Defense Express. Супутниковий зв'язок від компанії SpaceX, що належить Ілону Маску, помітили на одному зі збитих дронів під час атаки у ніч проти двадцять п'ятого вересня. Портал публікує фото, на яких видно супутникову антенну із серійним номером. За ним спробують дослідити канали постачання Старлінку до російської оборонки. В Defense Express наголошують, супутниковий зв'язок дозволяє змінювати польотні завдання на будь-якій відстані і передусім перетворює шахед на розвідувальний засіб. А тим часом росіян забанили в Гуглі. Буквально. Громадянам країни-агресорки з російськими номерами телефонів більше не можна створювати нові акаунти в найпопулярнішій і найбільшій у світі пошуковій мережі. Раніше створені облікові записи поки що працюють, але як довго – не знає ніхто. І як вам такі санкції від Гуглу, пишіть у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал. Я ж тим часом продовжую випуск Т С Н онлайн. У Сумах відновили рух по мосту у середмісті. Він був перекритий для транспорту і пішоходів. Поруч знайшли авіабомбу, яка не розірвалася під час нічної атаки на місто. Міст відкрили, коли КАБ вивезли і знешкодили. Контрольованим підривом знищили російську фугасну авіабомбу і в Запоріжжі. Її на полі у передмісті знайшов аграрій. ФАБ за важкі півтони піротехніки Де Ес Ен Ес за допомогою спецтехніки вилучили та транспортували у визначене місце, де і підірвали. Це вже друга авіаційна бомба за останні два дні, яку доводиться знешкоджувати у Запоріжжі. Від гарячки Західного Нілу померла жінка у Хмельницькому. Захворювання у неї спровокувало запалення оболонок головного мозку та інсульт, повідомляють лікарі. шістдесятирічна хмельничанка звернулася через тиждень, як відчула симптоми недуги, але це вже було запізно, констатують фахівці. До того ж, пацієнтка мала супутнє захворювання – важку серцеву патологію. Попри намагання медиків, врятувати її не вдалося. Загалом із початку вересня у Хмельницьку інфекційну лікарню шпиталізували шістьох хворих на гарячку Західного Нілу. Усі скаржилися на різке підвищення температури до сорока градусів, головний та біль у м'язах та суглобах. Пацієнтів уже виписали. Гарячка Західного Нілу – це вірусна хвороба, яка передається через укуси комарів.
Знищував авто на замовлення російських спецслужб. В Ужгороді затримали парубка, який підпалив два автомобілі військових та позашляховик Червоного Хреста. двадцятиоднорічний переселенець із Вінниці шукав легких заробітків. У телеграм-каналі із ним сконтактували росіяни і пообіцяли по тисячі доларів за кожен підпал. Два завдання зрадник виконав, але грошей так і не отримав. Під час третього його спіймали. Докази злочинів були у телефоні. Для звіту кураторам підпали він знімав на відео. Зараз парубок під вартою, без права на заставу. Йому загрожує до десяти років в'язниці. В Одесі пікетували офіс Міжнародного комітету Червоного Хреста. Близько двох сотень людей із плакатами та фото своїх близьких, які перебувають у російському полоні, прийшли до місцевого осередку організації. Вимагали, аби представники Червоного Хреста почали відвідувати військовополонених українців у Росії і заявляти про катування. До будівлі також принесли чорні пакети, які символізують закатованих до смерті українців. Четверо людей стояли на колінах з заклеєними скотчем ротами і зв'язаними руками. Жоден із представників Червоного Хреста до пікетувальників так і не вийшов. Після закінчення акції учасники заклеїли вікна офісу організації плакатами із фото полонених та закатованих та закликали почати працювати. Організатор пікету – колишній військовополонений з острова Зміїний, який провів у російському полоні шістсот сімдесят дев'ять днів.
Ці всі каторги, ці всі побої, ці голод цей наш весь.
Функція, функція мандат, який їм дав ООН, це їхні обов'язки згідно Женевської конвенції.
Ем ка че ха цього не знає. Вони не були в нас ні разу.
Вони повинні встановити весь перелік військовополонених.
Я за весь період, де був, я не бачив ні одного представника.
Червоний Хрест вже другий рік не відвідує наших полонених. Ми їх всі чекаємо, як вони там. І дуже хочемо, щоб їх повернули додому.
Я не знаю, для чого вони существують, якщо ми не можемо знати стан своїх рідних. Ми не можемо з ними спілкуватися. Я не знаю, зачем ця організація, якщо вона не працює.
Його звати СіБейбі. Полярники обрали ім'я для новонародженого тюленятка. Нарекли на честь українського морського дрона. Такий подарунок зробили на першу круглу дату. Малечі сьогодні виповнилося десять днів. Як величати цього красунчика із неймовірними очима, команда двадцять дев'ятої української антарктичної експедиції довго вагалася, тож навіть оголосили спеціальний конкурс. Микола, Петрик, Пейджер, Шніцель, Кавунчик та Пінгвін. Подумати було над чим. Адже через соцмережі отримали близько чотирьох сотень пропозицій. Цікаво, що є у тваринки і по батькові. Він СіБейбі Світозарович. Саме так, Світозаром звати біолога, котрий першим натрапив на малого. Він, до речі, став першим тюленятком, котре народилося поблизу станції Вернадський. СіБейбі активно росте на молоці мами і вже скоро почне плавати в океані. Невдовзі антарктичний дитячий садочок поповниться. За словами полярників, ще кілька самичок при надії і готуються до пологів.
Переплутали осінь із весною. У Дніпрі вдруге за рік квітнуть каштани. На гілках із пожовклим листям поруч із плодами з'явилися білі свічки. Вчені кажуть, цвітіння каштанів на біс тут вже стає традицією і пояснюють, так дерева реагують на стрес. Зокрема, на тривалу посуху та спекотну погоду. У Дніпрі наприкінці цього вересня вдень стовпчики термометрів сягають двадцяти п'яти градусів у затінку. Для рослин квітування не за графіком може бути небезпечним і знесилювати їх. Крім того, зростає вразливість до шкідників. Тож, аби допомогти деревам, фахівці радять їх правильно кронувати та поливати, а також захищати від грибкових хвороб та молі. Своєю чергою, чимало дніпрян рясний цвіт каштанів використовують як гарну локацію для селфі. Як додатковий місяць літа проводите ви, які локації обираєте для селфі? Своїм досвідом діліться у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Поставте дзвіночок, щоб не пропустити традиційний випуск Т С Н о дев'ятнадцятій тридцять. Святослав Гринчук вже готує для вас інформаційний підсумок цього дня. Я ж прощаюся, бережіть себе.